Розумієте, що протягом 90% вашої подорожі ви не побачите порту, але можете вірити, що якщо робитимете правильні дії, зрештою туди дістанетесь. Це ж саме і в житті. Більшість часу ви не побачите плодів своєї праці, але коли ви досягнете 99%, ви почнете бачити порт призначення та ловити другий вітер, щоб максимізувати свій імпульс. У цій подорожі більшість із вас зараз не бачить порту, але ви повинні довіряти, що все вийде і виявиться краще, ніж ви собі уявляєте. Не здавайтесь, прокидайтесь кожного дня, знаючи, що ви за крок до успіху. Все можливо, якщо ви готові працювати заради цього. Просто тримайтеся ще трохи, що ви маєте втратити? Вивчай себе, ставай кращим, не хвилюйся про те, що роблять інші. Вчись у них, але не змінюй себе, щоб стати кимось іншим. Подумай про час, який ти витрачаєш у своєму житті, намагаючись бути тим, ким ти не є. Якщо витратиш цей час, зусилля та енергію на те, щоб бути тим, ким ти є, скільки б далі ти просунувся в житті? Залишилось 6 місяців у році. Візьми ці 6 місяців і пожертвуй їх своєму майбутньому. Візьми на себе зобов'язання зробити щось, за що ти будеш дякувати собі через 6 місяців. Коли настане 1 січня, ти можеш бути на 6 місяців ближчим до своїх цілей або можеш бути саме там, де ти є зараз. Послідовність – це ключ. Багато людей хочуть прискорити подорож, але не розуміють, що вона триває все життя. Немає кінцевої мети, немає кінцевого пункту призначення. Ти в цій подорожі від моменту народження до смерті. Кожен день – це ще одна цеглина, яку ти кладеш, щоб побудувати свій ідеальний будинок. Коли з'являється страх, невдача, ненависники, або коли цифри не йдуть як треба, що триматиме тебе відданим і послідовним? Ти був послідовним у неправильних речах, догоджав людям, працював на когось іншого, а тепер перенеси цю енергію на те, що ти любиш. Немає виходу з важкої роботи, немає коротких шляхів, немає легкого способу стати найкращою версією себе. Чим довше уникаєш важкої роботи, тим комфортніше тобі стає залишатися в цій ситуації, в якій ти зараз. У тебе є можливість внести ці зміни. Немає різниці між тобою та успішними людьми. Різниця в тому, що вони роблять. Твоє життя залежить від твоїх дій, твоїх щоденних звичок. Ті, ким ти себе оточуєш, визначають, як виглядатиме твоє життя. Якби завтра не обіцяло нічого, що б ти давав сьогодні? Зроби все, що можеш, щоб закласти фундамент, залишити спадщину. Бережи свій час і енергію, будь відданим своїм цілям. Пам'ятай, біль дисципліни важить унцію, а жаль – тонни. 95% цих рішень приймаються на основі того, що ми відчуваємо в даний момент. Навчися діяти незалежно від почуттів. Переписуй свою книгу кожного дня. Це розмови, які ти ведеш з собою. Найважливіше правильний внутрішній діалог. Працюй над собою, підіймайся всередині себе. Якість твого життя залежить від цього. Не бійся невдач, страхів, ненависників. Просто продовжуй рухатись вперед, знаючи, що ти здатний досягти успіху. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.